Я прийду за паркою. Опа! Музика.
Я прийшов. Ой, девочки. Алло, 7, 7, 1, 2, 7, 7, алло, 1, 2, 2. 7, 7, алло, 7, 7, 1, 2, 7, 7, алло, 1, 2, 2.
Нашла.
О! Дуже добре, я щаслива.
Все. Я
Давай, ти попила? Випила?
Я п'ю.
Давай, бо треба горло полоскати.
Допила вже. Все, я прийшла. Треба взяти зарядку. Все.
Добре.
Так, все, продовжуємо. Ти де?
Я біля моря.
А, понятно. Коротше, я хочу зробити для Інлю ще добавку як школа і садочок. Це буде одна будівля для всього.
Ще раз.
Я хочу зробити школу і садочок одночасно. Я зроблю от таку от будівлю. І тут буде все. А тепер я хочу чуть повеселитись і поїхати на море.
От і я.
Зараз хвилинку. Але в принципі я дізналась, що ми насправді можемо перетворюватись в себе. І драконами не назавжди. Тому я перетворюсь поки що в себе.
Так, знаю. У мене проблема.
І там я почитаю про драконів.
Поки що я можу дивитися своїми двома.
Все, поїхали.
Одна Люба.
Поїхали.
Тобто я можу
А що, може бути двома любими?
і Бабка.
Старшу. Ми ж не можемо стати молодшими. Ти що ми вже...
Це хто? Це хто? Це...
Та то я! Сідай!
А, це... Господи, помилуй, це?
Да, прикинь. Ай. Треба зробити швидше. І дріфт теж зроблю на максимум.
Ну, ти куди їдеш?
Побачиш.
Я хочу не на озеро, я хочу на море.
Ну, ми ж будемо тут.
Привезти тебе у море.
Ні, поїхали звідси, поїхали звідси. Бо ми тут з мамою жили. І тут моя мама живе. Швидко їдемо звідси.
Я тебе заведу на море, please.
Так от вона.
Добре, це вже не.
Давай поїдемо на цей острів. Ну, добре.
Пішли плавати. Огонь ніби.
Я не можу! Пора стати драконами! Ха!
Бігом, я стаємо драконами. Я найсильнішим драконом стану.
Я надіюсь. Треба в книзі знайти, що це. Тут все має бути написано. Швидко потрібно забратись кудись повище. Сюди! Сюди. Тут ми в безпеці. Ні. Це ж воно насправді не високо. Біжимо на камні швидко. Так, це означає, що скоро станеться якась біда, і це може бути що завгодно, якісь монстри або зомбі-апокаліпсис. Ви издеваетесь?